Номер 20 виникла пожежа.
Так. Алло? Алло? Служба пожежного порятунку, будь ласка, прийміть повідомлення, що в Сумському технікумі харчової промисловості за адресою вулиця Пролетарська, 60, на третьому поверсі навчального корпусу виникла пожежа. Будь ласка, терміново запросіть командира ланки пожежного гасіння навчального закладу.
Доброго дня. Командир ланки пожежного гасіння Кошков Віктор Михайлович прибув.
На третьому поверсі навчального корпусу виникла пожежа. Терміново приступіть до ліквідації джерела возгорання і прийміть всі необхідні міри. Алло.
Слухаю.
Хто?
Один, один, один.
Ну и замрите, пусть вас сфотографируют.
Ми виходимо в
216. Это ты очко? А вони двері. Короче, снимем спорили.
Проходьте тепер сюди всі. Сюди проходьте.
Проходьте, не бійтеся.
Дальше треба протуда проводити. Давай сюди, дальше проходимо. Марія Михайловна, сюди. Рівняння на середину. Товариш директор технікуму. Об'єктове тренування вишукувані. Викладач дисципліни захисту вітчизни підполковник Котляренко.
Шановні студенти, викладачі, співробітники навчального закладу. Сьогодні, згідно плану, у нас проводяться об'єктові тренування по діям керівництва всіх відповідальних ланок на випадок дій, передбачених при виникненні техногенних ситуацій, таких як пожежі і інших надзвичайних ситуацій. Сьогодні в нас, згідно нашої легенди, відбулося виникнення пожару в лабораторії хімії номер 20. Успішно було проведено тушіння пожежі. Всі служби були оповіщені про надзвичайну ситуацію. Зараз ми повинні з вами продемонструвати навики по пожежогасінню на території навчального закладу і далі перейти до запланованих нами міроприємств. Командир.
Три.
Для гасіння пожежі було використано два вогнегасника. Перший вогнегасник був вуглекислотний, який використовується у нас в технікумі. Ну, осталося тільки для ланки пожежогасіння закінчення, дочекати, щоб не встановилась пожежа. І на цьому показовий виступ ліквідації пожежі закінчено.
Віктор Михайлович, в мене є до вас запитання.
Спалювання вогнища використовувалися береза. Так, вона має такі властивості, як хорошо горіти. І було переведено попереднє запалювання за допомогою бензину. Тому вуглекислотний вогнегасник він не є більш такий ефективніший для гасіння бензину або вогнегасник, він Впорався з цим загоранням. Але і той вогнегасник, і цей вогнегасник рекомендовано використовується в усіх закладах освіти, на виробництві і на побуті.
По бокам бери. По бокам, чотири чоловіка по бокам. Не спіши, не спіши. Так, не спіши поки. Так, стійте поки, стійте.
А тут и команды были, и звонки были, распоряжения были. Так, заходим, да?
Я думаю, ну вечером.
Ви можете подивитися документацію, яка.
Первое – это когда на коже появляется покраснение, просто покраснение. Второй вид – это когда покраснение есть маленькие пухлышки, да, наполнены водой, жидкость желтого цвета, желтоватая. Третья стадия – это когда, может быть, это большой пухирец, вот этот просто и на коже красные следы. Много ваты, господи, бинта.
Легких пениса. Вот. Для того, чтобы структура легких такова, что внизу нужно для того, чтобы избежать выхода воздуха из легких, нам нужно наложить окклюзивную повязку. Окклюзивная повязка — это вначале мы накладываем индивидуальный перевязочный пакет, салфетки.
Як буде готова, скажете мені, що робити. Віта і інститута.
Наложить. Потому что если мы положим туда вату, то она попадет в открытые раны. Я понимаю, но не могу кричать. Если мы положим вату, она попадет в открытые части, и потом ее сложно будет вытащить, в результате чего будет перитонит. Ты седай тут и будешь мне подавать. Вот этой вот области. Мы берем. Достань лейкопластырь, пожалуйста, и нарежь. Вот он лежит перед тобой, сонечко. Да. В первую очередь там.
Отлично, отлично, отлично.
Легенів. Перш за все, поранення грудної клітини супроводжується кровотечею. Перш за все, ну, скоріш за все, було поранення легенів. Як нам визначити, чи легені поранені, чи ні? Якщо поранені легені, то кров буде пінитись, яка буде виходити, тому що буде виходити повітря. Для того, щоб зупинити вихід повітря з легенів, нам потрібно спочатку марлеву, ну, покласти марлеву пов'язку, потім накласти оклюзійну пов'язку, яка складається з клею спеціального і клейончатого матеріалу. Ось, після цього на цю оклюзійну пов'язку ми туго намотуємо бинти. Ось. Все. Ну, також можна обезболююче постраждалому вколоти.
Тылу ему надо сделать.
Одевайте его, вы синий, тут в спортзале холодно.
Одевайте. Повреждено легкое, то ее надо закрыть, иначе потом последствия будут.
Ну так. Ось, ну, після цього, після надання першої медичної допомоги постраждалого транспортується до спеціального закладу.
Все правильно. Да, его однозначно отправлять в больницу.
Тому що потрібно хірургічне втручання. Помогите хто-нибудь. Порушення цілісності кісток. Це якщо закритий перелом. Якщо відкритий, то також порушується і цілісність шкірного покриву, що супроводжується кровотечею. Закриті переломи, перша медична допомога надається таким чином. Перш за все, нам потрібно, ну, якщо це верхній одяг буде на постраждалому, то бажано його зняти. Тому що при фіксації кінцівки через щільність верхнього одягу якісно її провести, ну, від верхнього одягу. Ну, наприклад, це буде перелом верхньої кінцівки руки. То нам потрібно накласти шину таким чином, щоб зафіксувати як мінімум два сустави, щоб обездвижити кінцівку. Ось, накладаємо ми шину, ну, наприклад, таким ось чином, фіксуємо. Ну, взагалі, як нам визначити перелом, чи це може він просто, ну, вдарився? Перелом це буде, ну, припухлість буде, ну, якщо, наприклад, перелом ось тут, то тут трубчасті кістки. Вони супроводжуються тим, що можуть бути осколки. В результаті цих осколок може потрапляння жирової тканини у кров бути. Ось, буде гематома, буде на руці, ну, на руці, по-перше, або на тій кінцівці, яка зламана. Ось, буде опухлість, важко буде, ну, неможливо буде шевелити цією кінцівкою. Ось, ну, накладаємо шину, обездвиживаємо конечність і направляємо на подальше втручання медиків вже.
Як визначити, яка це кровотеча? Якщо при артеріальному, то кров буде ну, вибризкувати, і вона буде яскраво алого цвіта. А якщо це венозна, то вона буде витікати, вона буде темного кольору, через те, що вона насичена вуглекислим газом. Ось. Якщо це капілярна, ну, вона просто буде сочитися, ну, скоріш за все, це буде або венозна, або артеріальна. Для того, щоб зупинити артеріальну кровотечу, нам потрібно буде накласти жгут вище, ніж це поранення вище. Ось, під цей жгут ми покладемо папірець з надписом, в який час був накладений жгут. В зимовий час це не більше, ніж година повинна бути. Ось, в літній час, ну, півтори, максимум 2 години.
А прошло вот полтора, что дальше?
Ну, якщо пройшло і постраждала не на спеціалізована медична допомога, то нам треба цей жгут перев'язати трошки, ну, з того місця, обрати трошки вище, для того, щоб не було відмирання ткані. Потім таким чином ми зупиняємо кровотечу. Потім ми обережно накладаємо ну, індивідуальний перев'язочний пакет у нас, який складається з бинту і ватно-марлевої такої пов'язки. Обережно накладаємо для того, щоб не порушити, ну там осколки ж можуть бути кісток, щоб, не дай Бог, вони там не поворушилися і ще більшої шкоди ми не додали. Ми обережно прикладаємо, ну, замотуємо таким, щоб прикрити. І також нам потрібно, ну, перекисом, ну, промити, для того, щоб інфекція якась не потрапила. Ось, також обезболюємо, ну, у випадку, якщо не буде обезболення, то, ну, ось. І, да, може бути ну, шок у людини. Так, ну все, вроде.
Все, питання.
Внутрішня кровотеча, ну, може бути у випадку, якщо людина або з висоти впала, або якийсь удар отримала. Симптоми кровотечі – це, по-перше, ну, біль в черевній порожнині, ну, наприклад, біль. Потім пульс, спочатку він буде дуже учащатися, а потім поступово пульс і тиск будуть знижуватися. Ось. Людина буде блідою, буде або активне потовиділення, або навпаки буде дуже сухою шкіра. Ось. Медичну допомогу, ну, першу медичну допомогу треба надати, бажано обкласти людину льдом, ось, або там, ну, покласти лід ну, на черевну порожнину. Ось, і покласти на щит, ось, для того, щоб, ну, не вигинався бажано. Ось, і транспортувати. Більш нічого ми не зможемо зробити, тому що, ну, це спеціалізована вже хірургічна допомога. Ну, ось ми закладемо так руку жгут, перев'язуємо нижче, оскільки це шия, кровоток вверх, то ми нижче поранення будемо накладати жгут. Якщо у людини випадок, ну, немає кінцівки, мало ли, то ми сюди, наприклад, накладемо книжку або якусь фанеру, або щось таке, для того, щоб не задушити просто-напросто людину жгутом. Ну і все, собственно говоря. Ну, також накриваємо стерильну пов'язку на поранення.
Там, где артерия, мы пришли.
В даному випадку наш постраждалий має відкриту травму голови з пошкодженням цілісності кісток. Нам потрібно обробити рану перекисем, накласти пов'язку, зробити бублик, прикласти до пов'язки і обмотати голову і відправити до лікарні. Якщо травма голови відкрита, але з пошкодженням цілісності шкірного покриву, ми просто обробляємо рану перекисом водороду, накладаємо пов'язку і транспортуємо до лікарні. Якщо травма голови закритого типу, то ми повинні прикласти холод людині і транспортувати до лікарні. Тому що якщо ми не будемо використовувати бублик, то ми можемо людині навпаки зашкодити, і в неї можуть бути якісь.
З'ясувати, яка це кров, артеріальна, венозна чи капілярна. Артеріальна кров, вона виштовхується з області поранення, ну, як пульс, пульсирує, і вона яскравого кольору. Венозна кров, вона навпаки витікає з місця ушкодження, ну, як плавно, і вона темно-бурого кольору. Ну, а капілярна, вона, ну, сочиться. В даному випадку у нас була витікає артеріальна кров. Мої послідовність дії: ми перев'язали жгутом вище поранення, щоб зупинити артеріальну кров. На місце пошкодження ми перев'язали індивідуальним перев'язочним пакетом, ну, туго, і на жгут на папірці вказали конкретний час, коли ми, ну, зробили перев'язку. В зимній час міняється через кожну годину, а в більш теплий, ну, півтори дні. Ну, і закріпили.
Фіксація.
Теоретичне питання – це черепно-мозгова травма, відкриті, закриті, визначення та послідовність дій. Ну, черепно-мозгова травма буває двох видів: відкриті та закриті. Якщо це закрита черепно-мозгова травма, то на місце ушкодження ми прикладаємо холод і, ну, укладаємо носілки і транспортуємо, ну, в скору. А якщо це відкрите, то ми бачимо, що це пошкодження, ну, шкіри і можливе, ну,
Черепна
Видачі всі ще? Ще я последний тоді хорошо.
Так, перше, що ми повинні зробити, то це на місце ушкодження накласти, ну, перев'язочним пакетом і зробити, ну, як бублик зробити, щоб при
Транспортувати.
транспортуванні ну, хворому не зробити ще більше ушкодження.
Да.
Ну, да. Поїхали.
Там же и горох.
Іммобілізація відкритого перелому, послідовність дій. Значить, взагалі, кровотеча, ну, перелом може супроводжуватись як артеріальною, так венозною, так і капілярною кровотечею. Якщо б це була у нас артеріальна кровотеча, ми б безпосередньо поклали жгут вище місце кровотечі. А на жгут поклали б записку із датою та часом, коли ми поклали цей жгут. Якщо б це у нас була капілярна кровотеча, ми безпосередньо місце кровотечі перемотали б стерильною пов'язкою. Ну, все, в принципі. А якщо це ж у нас перелом, то ми безпосередньо повинні зафіксувати два, ну, близлежащих суглоба, щоб, ну.
В этот раз вы один только зафіксували, и если він стопой начне чуть-чуть рухаться, він сразу потеряет сознание. Потому что если у него голень повреждена, и он начнет стопой двигать, хана ему.
Я поняла.
Болевой шок и нога.
Ми трошки не так зробили.
Да. Потому что вы же теоретически рассказали правильно.
Яка буде, ну, кров буде насичена бульбашками повітря. І цю кровотечу треба контролювати. А якщо це відкрита рана частини порожнини, то ну, це супроводжується тим, що жгут роблять у порожнинному положенні і закритий.
Так, девушка, на, хлопці, запоминайте розміри свої. Так, там, дівчатки, потрошку там дуже не то. Коля, тепер підходиш сюди. Бери респіратор.
Мальчики, вынимаем.
Дальше, хлопці, дальше йдіть. Підганяйте. Діти. І руки опускайте. Поправляйте, поправляйте. Швидко давай. Ну быстрее там.
Порвався, порвався.
Нижня частина на макушку. Не спіши. Нижня на макушку.
Кто це завязал?
Нижня на макушку.
А я
Нема, то це не нижня.
Не надо, не надо, хай.
Все не спіши. Оцю резинку вчора показував, оцю резинку сюди назад. Натягнув саме по очі, щоб було. Не спішіть. Назад резинку, назад. Так, одягаємо, одягаємо. І зараз, як ви стоїте, пам'ятаєте, як ви правильно? Хлопці, і будете дивитися на номера.
Начинайте с первого. Первый,
Хлопці, на своє місце йдіть туди, де ви стояли. Подивіться номера, правильно чи ні? Та я тепер не знаю, де що ти перепутав тепер. А тепер все пішло к чорту. Подожди. Я сказав так, підходимо і беремо все. Так, увага. Гази! Ти быстрее заведи руки за голову, та не можеш завести руки за голову. І руки. Треба було провірити.
Но стойко ты держался.